Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини дуже круті прожектори ліхтарі, акумуляторний. Вже встановлено два акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, в комплекті кабель зарядочки U S B Type-C. Ось так він виглядає. Має ззаді таку ніжку, вона є ручкою, можна носити, вона регулюється під любим кутом, як вам зручно. Кнопка включення. Тут роз'ємчик Type-C для зарядочки і роз'єм U S B може працювати як повербанк. Вже встановлено два акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят, кожний на чотири тисячі двісті міліампер, загально у нас вісім тисяч чотириста міліампер. Є в нас три режими потужності: повний, половина і стробоскоп. Давайте переходимо в темне приміщення, покажу наглядно, як він світить. У нас такі вже були ліхтарі, але які йдуть без акумулятора в комплекті, ці привезли вже з акумуляторами. Від цієї стіни до наступної п'ять з половиною метри. Беремо п'ять метрів, грубо кажучи. Оце максимальний режим, половина і режим стробоскоп. Ось майже повна темрява, коли вимкнено. Ось так потужно вони світять. Е, мають такі помаранчеві гумові накладки по сторонам. Це такий захист, якщо вдруг вдарити або там випадково він впаде, його це трошки збереже. Лайк за відеогляд, всього найкращого. Пока. А, давайте ще розміри вам покажу. сто тридцять п'ять, сто. І так у нас сорок, сорок міліметрів. Всього найкращого.